Добрий день, малята! До нас у гості завітала лялька Оленка. Вона з батьками переїхала в нову квартиру. Подивіться, яка гарна тепер у неї кімната. Давайте розглянемо і назвемо меблі, які є в її кімнаті. Ліжко, на якому Оленка може відпочивати. Шафа, в яку Оленка може складати свої речі. А це стіл, за ним можна гратися та навчатися. А це стілець, на ньому можна зручно сидіти. А килимок батьки забули купити. Намалюємо килимок для Оленкиної кімнати. Для малювання нам знадобиться смужка білого або затонованого папіру розміром десять на двадцять, пензлик та фарба. Беремо пензлик, тримаємо його трьома пальчиками, там, де металева частина переходить у дерев'яну. Обережно вмочуємо його у фарбу і малюємо прямі вертикальні лінії згори вниз. Щоб малятам було легше, намалюйте декілька ліній звичайним олівцем. Ось який гарний килимок у нас вийшов. Я сподіваюсь, він сподобається Оленці і підійде до її кімнати. До побачення, малята! Грайте та розвивайтеся!